Як ви пояснюєте хлопцям те, що от у нас перемир'я, а тут стріляють просто безперервно?
<laughs> Важко пояснити. Просто підходиш, от, спілкувалися сьогодні, терпіть, ну, тримайтесь. На жаль, дійсно воно так відбувається, що якби не видно того закінчення, тобто якоїсь такої мотивації, щоб вона була. Тобто ми знаємо, що по нам стріляють, відповідь доводиться так само робити, бо по-інакшому ніяк. Скажімо,
Скільки вони вже без відпочинку?
тривалий термін, досить тривалий.
Ну, місяць, два, більше.
Більше. От зараз, наприклад, Піски відійдуть, скажімо, до е, ну, в мирне життя, так? Ну, буде, скажімо, пройде п'ять-десять років, е, я поїду додому, е, дасть Бог, повернеться хазяїн, який колись, подивившись новини, впізнає свій в'їзд і побачить посаду ім'я по батькові. Він напише іск, а війни вже не буде, тобто правила війни вже не будуть. Він скаже, почекайте, ну по закону, якого дідька вскрили моє майно і використовують. І я йому нічого не скажу, я буду платити.
Мешок денег был.
М?
Скажет, мешок денег был. <laughs> И докажи.
Парадоксальні речі, але вони так і відбуваються. І ви знаєте, тоді вже буде мирне життя, я не, я так, так от думаю, я не знатиму, що відповісти прокурору. От один із полонених розповів про те, що в нього е, брат був, ну принаймні він так розповідав, його далі передали правоохоронним органам, може вони щось інше там з'ясували. Але нам він розповідав наступне, що е, в комендантську годину він з братом повертався додому. І от патруль їх затримав. Подивилися, що брат трохи по здоров'ю гірше виглядає, ніж той, що якийсь старший. Брату зламали ноги, посадили в погріб, в підвал. А мамі позвонили, сказали, що він в підвалі сидить і щоб вона носила йому їжу. І там, ну, постирати, і те все п'яте. А старшого брата дали автомат і кажуть, оце поки ти воюєш, брат буде сидіти тут. Щось наробиш не так, брата не стане. Да. Є такі. Є ті, що за гроші. Ну, є взагалі дивні випадки, коли людину, ну, взяли знов таки полонений. Він розповідає про те, що його родина в Вінниці, біженці, вони отримують сто п'ятдесят гривень від облдержадміністрації щоденно на е, прожиття, плюс дитина безкоштовно в садочок ходить і харчується там безкоштовно, а він тут. А я запитую, ти їх бачив? Да, от недавно, два тижні назад виїжджав в Вінницю, там побачилися, а назад повернувся.
І далі воює на стороні Д Н Р.
Я кажу, який мотив? Мотив – гроші.
Він каже, так це ж якийсь мізер, каже, у мене взагалі їх немає.
Скільки вони він заробляє?
Різні бувають розціночки.
Які? Від і до. Які вам?
двісті гривень в день, дві тисячі гривень в місяць. Тобто так от.
Бачу на
Трошки.
Мотороли вже немає, сподіваємося.
Ну, в неділю він ще тиждень тому в неділю він був ще.
Ну, знов таки, хто його знає?
Знімав себе на тебе.
Ми ж не можемо про це сказати. Достовірно, що це саме він, і що, вірніше, дата зйомки якраз відповідає тому терміну, коли.
Ну да.
Правильно?
А звідки у вас інформація, що він вбитий?
Ну, знов таки від місцевих, так, товаришів. Да, так.
А, дивіться, там хлопці ваших, що в аеропорту сидять, їх же ж кіборгами називають, кажуть, що їх неможливо ніяк звідти вибити.
Ну, можливо, і так.
А в чому секрет?
<laughs> А хто ж вам скаже?
Военная тайна.
А зараз скажу, що подарували спонсори, скажете, що отжали, блін. Як завжди. Ні, реально спонсори. Ну, от зараз я всіх спонсорів поназиваю, і ще один не буде точно. Місцеві, коротше. Це солдати. Вони повинні розуміти, що воювали так завжди, так і будуть воювати. Не буває ідеальних диспозицій, ідеальних бойов, ідеальних танчиків, які не горять, там, ідеальних ракеток, які падають куди треба. Бо ми воюємо тим, що воюємо. І з цього треба починати.
І для того він і солдат.
Що і ті люди, от дев'яносто третя ідеально воює тим, що в них є, тому що град положить на ста двадцяти метрах, якщо мені хтось інший це зробить, то нехай покаже, як вони це зроблять. Або там ті самі мінометчики, які там кладуть там на сорока метрах.
Да.
Нехай попробують мені вивірити там сто двадцятку, щоб вона попала на сорок метрів. Які тут можуть бути питання? Зато їх ніхто не показує. Показали якогось алкаша там десь непонятно. Я говорю, все, це все в Збройних силах України.
А чого правий сектор не входить ні в яку структуру Міноборони або М В С, або ще якогось?
Началось. <laughs> Для цього є командування, яке вирішує, куди входить, що робити і так далі. Ну,
Ну, а як ви співпрацюєте з Міноборони?
Нормально.
чай у них он хожу, п'ю, ну якби що.
Да.
Ну як, воюємо з ними, приходимо разом, знайомимося, стаємо на позиції, допомагаємо їм. Робимо роботу, яку тільки можемо зробити. Ну просто воюємо, і все, як ще треба допомогти?
Це правда. Так. І не просто, а ще якісно. Тобто тут, знаєте, от як сказати, тут просто... Я не кажу, що нас там якісь люди, але ж разом з тим в правому секторі це добровольці. Тобто у них мотивація чуть-чуть інша. Тобто вони не прийшли додому, не побачили повістку і не почали думати, що ж мені робити. Він зразу вже ізначально цього вирішив, що робити. Да, да, да.
Квадрику піндець. Ну слухайте, все одно вже скоро холодно їздити на ній. Вот і комбат обрадується. Ну да. Ні, так колесо, що хана. Комбат, як справжній герой, квадроциклом прикрив бойову техніку. Ну так же вийшло? Ну так. Нормально.